Добрий ранок.
Ось так теплими обіймами Дуда вітає Зеленського. Це перший за час повномасштабного вторгнення візит глави держави до Варшави. Президент України у час війни навіть під час офіційних зустрічей традиційно не зраджує своєму стилю мілітарі. Церемонія зустрічі пройшла з військовими почестями та оркестром. Перед королівським замком у Варшаві лунав гімн України. Окрім цього, Анджей Дуда вручив Зеленському найвищу нагороду Польщі – орден Білого Орла за поглиблення відносин між Польщею та Україною, боротьбу і стійкість у захисті прав людини.
Nie ma żadnych wątpliwości, że jest pan, panie prezydencie.
Немає жодних сумнівів, що ви, Володимир Зеленський, виняткова людина. Важко приховати сльози емоцій, спостерігаючи за вашим служінням батьківщині. Ви не покинули ні Україну, ні своїх співвітчизників. Ви є взірцевим лідером держави та нації.
Лідери двох країн провели переговори у президентському палаці, обговорили військову допомогу Україні, післявоєнну відбудову та шлях України до Європейського Союзу і НАТО. Анджей Дуда вкотре наголосив на гарантіях України до майбутнього вступу у НАТО.
Ми сьогодні намагаємося отримати для України на майбутній саміт НАТО в Вільнюсі, який буде найближчим часом, додаткові гарантії безпеки, які будуть зміцнювати мілітарний потенціал України, будуть зміцнювати відчуття безпеки українського суспільства, але будуть також дуже сильним підтримкою українських воїнів в боротьбі з російським загарбником.
Президент України подякував польському народові за підтримку та допомогу і зазначив, Бахмутський напрямок найскладніший, проте Росія місто не контролює.
Яка ситуація в Бахмуті? Найскладніша ситуація на території нашої держави саме там. Найбільше застосування кількості різної зброї, артилерії саме там. Там дуже-дуже складна історія. Щоденно дефіцит, то є артилерія, то є достатньо снарядів у нашій страні, то їх менше.
Це відбувається щоденно. То є успіх в якихось блоках Бахмута, ми йдемо вперед. Або його немає, і ми знов відходимо на позиції.
Під час зустрічі з українським колегою лідер Польщі анонсував постачання Україні винищувачів МіГ-29. Кілька місяців тому Польща таємно відправила перші 4 МіГ-29 до України, ще 4 винищувачі на стадії відправки, а 6 МіГ-29 обіцяють надіслати незабаром. Загалом Україна отримає 14 таких винищувачів.